Софія, а скільки ти ще збираєшся бути за кордоном? Якось несміливо запитала мене моя мама. Не знаю. Квартира ще не виплачена, тому поки буду тут. Кажу і не розумію, до чого мама клонить. Вона ж добре знає, що я поїхала на заробітки для того, щоб синові купити квартиру. Данило надумав одружуватися, жити з нами син не хоче, тож я порадилася з чоловіком і поїхала в Італію на мамине місце. Моя мама була заробітчанкою майже 20 років, вона нам з чоловіком будинок величезний збудувала, за що я їй дуже вдячна. Але у мами почались проблеми із здоров'ям, і вона додому повернулася. І зараз мій син оголосив про своє весілля і про те, що він не хоче жити разом з нами, а хоче жити окремо. У нас будинок великий, місця всім би вистачило. Ми спеціально такий будували, щоб син в майбутньому міг жити з нами. Та він не захотів. Твої батьки забезпечили тебе окремим житлом, тож і ти маєш забезпечити мене, заявив мені Сергій. Вас ніхто не просив будувати такий величезний палац. Можна було щось і поскромніше для себе зробити, а решту грошей на квартиру для мене витратити, каже син з докором. Свого єдиного сина я дуже люблю і щиро бажаю йому лише найкращого, тому коли мама сказала, що повертається додому, бо здоров'я вже не дозволяє їй так важко працювати, як колись, я прийняла рішення їхати замість неї на заробітки. Як не дивно, але мама мене не зрозуміла. Вона чомусь була проти того, щоб я їхала, стала переконувати мене, що це нелегка праця і що мені краще вдома залишитися. Та син так заладив з цією квартирою, що я мусила поїхати. Подумала, що якщо мама змогла, то і я зможу. Збиралася бути всього 3-4 роки, лише заробити на квартиру і назад додому. Якщо моя мама була проти, то чоловік мій мовчав, він не мав нічого проти, щоб я їхала за кордон. Все обдумавши, я таки наважилась. За перших 2 роки я заробила трохи більше 20 тисяч євро, і цього вистачило на перший внесок. Ми взяли двокімнатну квартиру в новобудові на розтермінування. За моїми підрахунками, щоб все виплатити, треба ще 2 роки. Але потім ще треба на ремонт, меблі, одним словом, я зрозуміла, що швидко цю справу опровадити не вийде. Син одружився, і зараз вони з невісткою орендують квартиру. В наш будинок він категорично відмовився переїжджати. Вдома залишився сам чоловік. Моя мама живе в сусідньому селі, тому може не часто до нас навідуватися, щоб глянути, як там справи. Але нещодавно вона таки поїхала, бо допомагала моєму чоловіку кукурудзу з поля збирати. І вона там дещо помітила та не знала, як мені правильно це подати. У мого чоловіка задзвонив телефон, і він відійшов, а мама випадково почула їхню розмову. Сьогодні не приїжджай, у мене теща. Кукурудзу надумала збирати. Давай краще завтра. Люблю і чекаю. Мама довго не знала, як краще мені про це сказати, тому почала з того, чи не збираюся я додому їхати. Та я зразу відчула, що щось не так. Просто так мама би цю розмову не заводила. Її заробітки теж відгукнулися. Мій батько знайшов собі іншу і пішов з сім'ї. Тому мама знає, як ніхто, ціну заробіткам. Після того, що я почула, я опинилась перед вибором – їхати додому і рятувати сім'ю, чи продовжувати працювати за кордоном і сплачувати кредит за квартиру сина. Якщо я приїду, син мене не зрозуміє, він дуже розраховує на мою допомогу. Але чи стану я щасливою, якщо втрачу сім'ю? Що мені робити?